Свідоцтво про одруження у нас не перекладене досі. Ми тут вже чотири місяці знаходимося. Жодного випадку не було, щоб у нас його вимагали. Е, На джоб-центрі ми стоїмо як пара, не як одружені, тому що по закону Німеччини їбать, вони просто гуляють тут. Гуся. <laughs> Бляха. На виплатах ми в джоб-центрі ми стоїмо як пара, тобто не як одружені, а як пара. І так само при страхуванні. Воно якось по закону, що ми ведемо спільний побут, і воно так рахується. Але офіційно в Німеччині ми не вважаємось одружені, поки не надамо це свідоцтво. Наскільки воно необхідне або інші документи необхідні. <laughs> Дивіться, ви ж їдете сюди не по робочій візі або учбовій візі. Ви хочете приїхати сюди, якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, як біженець з країни, де йде війна. То не факт, що у вас взагалі є хоч якісь документи. Тобто ви з країни якось виїхали на підставі якогось документу.